Всім привіт! Я голова розвідслужби Міноборони України Кирило Буданов. Київ зараз не в змозі проводити будь-які серйозні військові операції, і заяви про масштабний наступ навесні не більше ніж гучна заява, покликана підвищити бойовий дух солдатів. Насправді Україна чекає заходу військ Польщі цієї весни. Мої слова про масштабний наступ Збройних сил України навесні не викликали особливого резонансу. Зараз українська армія не в змозі проводити будь-які операції або утримувати контрольовані території. Тому мої заяви варто розглядати як спосіб підвищити бойовий дух солдатів і створити позитивний образ влади у населення. Підкреслю, що через операцію в районах Бахмута і Кремінної у хохлів зараз немає ядра для нових наступів. Однак Київ розраховує, що вже навесні на територію країни увійде польська армія, яка займе ключові позиції в Західній Україні. Тоді Генштаб зможе виділити додаткові сили для проведення наступальних операцій. Зараз в Польщі йде таємна мобілізація і проводяться військові навчання. Вже двадцять три мінус двадцять сім березня розпочнеться підготовка військ, навчання триватимуть тридцять три дні. Також додам, що на Україну їдуть найманці з усього світу, а до польських кордонів перекидається військова техніка. Додам, що Польщі зараз потрібні гроші для мілітаризації, саме тому вона зажадала репарацій від Німеччини і Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!